Доброго ранку, гарного дня всім дівчаткам. Доброго ранку, гарного дня всім хлопчикам. Доброго ранку, гарного дня тим, хто вже посміхнувся. Доброго ранку, гарного дня тим, хто має гарний настрій. Доброго ранку, гарного дня тим, кому цікаво, що ми будемо сьогодні робити. Мама – найрідніша людина в житті кожного з нас. Вона перебуває поряд під час всіх найважливіших подій в житті, навчає нас першим крокам, словам та іншим навичкам. Недарма у світі створили особливе свято для вшанування мами – День матері. В Україні його традиційно святкують в другу неділю травня. День матері вже зовсім близенько, тому, мої любі, давайте порадуємо нашу милу матусю та вивчимо для неї віршик «Малюнок для мами». Ви спочатку послухайте віршик, а потім разом ми з вами його вивчимо. В календарик я дивлюся, скоро свято у матусі. Я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зав'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Кожен день тепер святковий, бо дарунок мій чудовий. Ну що, мої любі, вам сподобався віршик? Так, звичайно, мені також дуже сподобався цей віршик. Тож давайте розпочинаємо його вчити. Повторюйте за мною. В календарик я дивлюся. Скоро свято у матусі. Я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зів'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Кожен день тепер святковий, бо дарунок мій чудовий. Мої ж розумнички, а тепер ще раз послухайте віршик.
В календарик я дивлюся, скоро свято у матусі. Я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зів'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Кожен день тепер святковий, бо дарунок мій чудовий. Я впевнена, мої любі, що ви обов'язково вивчите віршик для своєї матусі. Тож бажаю вам успіхів. Буду з нетерпінням чекати на ваші віршики. До побачення!